Несподіваний поворот із сусідським котом. У нашому домі живе кіт сусідів на ім'я Руді. Він обожнює приходити до нас і сидіти на веранді. Одного разу я знайшла його біля дверей із якимось пакетом. Це був маленький пакетик з печивом. Я подумала, що сусіди купили Руді щось смачне, і він вирішив поділитися зі мною. Вдячно взяла пакетик і віднесла його назад до сусідів. Там мене зустріла їхня дочка, яка голосно розсміялася. Виявилося, Руді вкрав печиво з магазину за рогом. Що цікаво, власник магазину знав про його витівки, але казав, що це кращий клієнт, який розплачується своїм чарівним виглядом. Відтоді ми разом з сусідами залишаємо для Руді трохи справжніх ласощів, щоб він не влаштовував пограбування в магазині.